Свій черговий репортаж я веду з села Щурівка, що на Харківщині. Це село півроку було в окупації. А втім, краще за мене про нього розповість мій співрозмовник і тезка Анатолій Борисович Кабашний. Доброго дня!
Доброго дня.
Як вам тут жилося? Розкажіть.
Та як, як нам тут жилося? Дуже важко жилося. При орках дуже важко жилося. А чого важко жилося? Тому що у наших людей є такі люди, що дуже багато допомагали оркам.
У селі, да?
Ну, не в нашому селі, а в сусідніх селах. Поздавали родителей атошників усіх, хто атошники поздавали, в Червоній, в Вільховатки, в Бородоярській. Так само, ну, мені прийшлось тут, у мене син знаходиться в АТО з чотирнадцятого року. Прийшлось нам тут ховатися, коротше, від орків. Лодки наші на Дінці, ті, що були, орки всі повзривали. Ну, заходили, забирали пасіку, на пасіки рамки медові всі повитягували, позабирали, з вуликів повитаскували все. Копали, <coughs> копали картошку, забирали вещі, де у, у хатах немає людей, розбивали вікна, відкривали двері, вигрібали до стін, усе забирали. І чайники, і каструлі, все підряд забирали. Одежу, усе підряд забирали. Ну і це длилося у нас до шостого сентября. шостого сентября наші солдати освободили нас, село Щурівку.
Як ви їх зустрічали?
Ну, ми в перві дні не вірили. Ну, це произошло десь часів у дев'ять вечора. Ми не вірили, що, що наші прийшли, що нас освободили. По-чесному казати, що цього ми не вірили.
Скільки село було в окупації днів?
Село було в окупації із, я точно, із восьмого березня і по шосте сентября. А шостого сентября нас у дев'ять часів вечора наші освободили.
А скільки в селі жило людей до війни і залишилось? Приблизно хоч.
Ну, вместе з дачниками нас, як тільки на двадцять п'яте февраля нас було тут вісімдесят шість чоловік вместе з дачниками. А сталося вже в начале августа, все, нас тут осталося двадцять вісім чоловік. Це по Щурівці.
А зараз люди повертаються.
Повертатися нікому. Ми, ну, де старики хоронили, при орках е, е, хоронили стариків, е, ті, що повмирали, без гробів, без нічого, просто копали <clears throat> ями і хоронили.
А чому йде війна, як ви вважаєте?
Ну, тому що Путін чоловік неадекватний. Я б ніколи не думав, щоб Росія на нас могла напасти.
Та ніхто не думав, воно бач, що вийшло. Так а люди ж їх, росіяни підтримують то його.
Ну, вони то його підтримують, ну це, я вважаю, що це люди неадекватні, вони не знають, що твориться, що, чим ми винуваті, що вони прийшли сюди. Вони прийшли сюди з однією целью – убити нас, убити український народ. Я розумію це лічно так, що вони прийшли убити український народ. Як це можна розуміти, що е, города, все, кого, з ким вони воюють? Солдати на, на передній лінії, а зараз вони з ким воюють? З дідами, з бабами і з малими дітьми. Получається так же, що уничтожають е, е, народ. Просто уничтожають український народ.
Це називається геноцид.
Це називається геноцид. І скільки Росія не существує, все время вона і, і, на, на Україну наїжджала і наїжджала. Спокон віков, ще із Петра Первого. Тоже все.
Коли, коли буде перемога?
Ой, ну що я вам скажу. Чим раніше, тим лучше. Тому що роботи дуже багато після оцих орків, дуже багато роботи.
Відбудовувати все.
Відбу-, що відбудовувати одне, а поля не сіяне в нас нічого осталося. Те, що посіяне, ми його не скосили. Техніку нашу всю розбило. У техніки в нас ні трактора, нічого не осталося. Прямі попадання за, за трактор тільки випила, <clears throat> виплатили всі гроші, все, техніки не осталося у нас ніякої. Усе розбило. Тільки кредити поплатили і все.
Більше двохсот гектар пшениці у нас осталося на полях. Її ніхто ні косив, нічого її не робив. І зараз поля стоять замініровані, всі, туди не зайдеш, нічого. Більш нічого не осталося.
Аж все позабирали, да?
Не позабирали, а пряме попадання, порозривало осколками все. Ну, новий трактор, з нового трактора нічого не осталося. Магазин до нас ще місто як був, приїжджав магазин у Щирівку зі сторони Вільховатки. Ну такі ціни лупили оці колаборанти всрані, що не дай Бог. Кілограм сахарю ми купували по вісімдесят п'ять гривень. Ну, а виходу, ну, не було, тому що нас нікуди не випускали. Ні до нас нікого не запускали, ні ми не, не могли нікуди піти, нас не випускали відціля. А колаборанти цим пользувалися і на, на нас заробляли гроші собі. Ну, вітаю всіх з наступаючим Новим роком. Бажаю, що саме перше бажаю, щоб побистріше закінчилася війна. І щоб ці прокляті орки більше не тривожили ні наших дітей, ні наших внуків, ні наших правнуків. І щоб у нас була самостійна, свободна Україна.